Зараз у нас гроза, ливень. І дивіться. Ось тут цей парус, бачите, як набирає. Я вже зменшив ще на пів метра. У мене десь перепад тут, ну, нормальний такий перепад. Наверное, два з половиною метра. А воно все рівно збирається, водичка. Тут немає, тут все чітко. Можливо, це, звісно, треба там натягнути краще трошки ще, щоб воно такого не було. Але басейн потрошки збирається. Все спустили, звісно, так. Ось така цікава штука. А ще <clears throat> через це трошки по швам буває пропускає, он накапало. Бачите, тут накапало. І пропускає, тому що на шву здесь от ця штучка железна, а, перемичка, вона якраз по ній вода стікала сюди. Отак от. Але вже такого великого басейну немає. чотири на п'ять треба, звісно, великий цікавий підхід до цього.